Вітання! Я на декілька днів завітала до Польщі, до своєї сестри та племінниці Єви, відвідати їх і хочу показати вам, яка тут краса по оформленню клумб. Мені дуже сподобалося це все. Тут такі сучасні тренди, сучасні квіти, якби трави, гортензії, кущі. І я хочу у відео це вам показати, поділитися з вами. І хочу нагадати, що проект «Поліські броники» кожної неділі, щотижня люди донатять, і я вдячна і дякую усім, хто допомагає нашим воїнам. Збираємо на бронежилети і передаємо їх. Посилання на Facebook та YouTube під відео. Ну, якщо вам цікаво, ми продовжимо.
Відео буде складатися з трьох частин. Перша частина – це квітники біля багатоповерхових будинків сучасних новобудов. Потім ми завітаємо трішечки до парку, Королівського парку Лазенки та садового центру. Третя частина, завітаємо до садового центру біля Варшави. Як ви бачите на відео, це сучасний двір новобудов, це закрита територія, замульчовані мульчою, проведений капельний полив. Ось приклад, бачите, трави і кущі поєднання. Дивіться, як гарно. Бачите, якщо пінесетом, то їх там кущів 10, якщо це спіреї, то це цілі ряди. І, як ми бачимо, на цих клумбах гарно поєднуються і хвойні, і кущі, і гортензії, і трави. Але при цьому вони вірно, так правильно висаджені, притримуються ярусності ландшафтні дизайнери, які розробляли цей квітник. На задньому фоні це кущі або хвойні туйки, хвойні рослини, на середньому гортензії трави і на передньому щось низькоросле. А також бачимо, що гарно так виглядають саме клумби, де є контраст. Ось бачите, там листя біле дерену, чи блакитна ялина, чи яскравий барбарис.
Це і кольорами контраст, і формою листя, ось у трав воно таке довге. І на цьому контрасті теж дуже гарно виглядають ці рослини. І також ми бачимо, що на цих клумбах є повторювальність. Тобто рослинки посаджені не однією штучкою, а там декілька кущів, декілька дерев, декілька трав. І потім періодично це все ще повторюється. Ну, тобто це можна застосувати і в своєму саду, тобто, щоб рослинки могли повторюватися в деяких частинах вашого саду, ті ж самі гортензії, ті ж самі трави могли повторюватися в різних частинах саду, і тоді буде красиво це все виглядати в одному такому стилістичному поєднанні. Також часто зустрічається таке вертикальне озеленення, це із плетистих таких ліан, це дівочий виноград, це плющ, і також дуже часто це черешкова гортензія плетиста. Це, до речі, на даху висаджені, бачите, і гортензії, і трави, і кущі. Це на даху паркінга. Далі ми йдемо по вулицям, уже центр Варшави, і теж бачимо дуже великі насадження трав. Застосовуються трави у ландшафтному дизайні. Вербена патагонська, я, до речі, купила насіння там, придбала в Касторамі, тому що в садовому центрі не було насіння. Ось трави, бачите, центр Варшави, міскантуси. Дуже гарні такі, бачите, білі, вище мене міскантус. І так на вітру колихається. Вербени патагонської дуже багато, вона як компаньйон у квітниках природнього стилю. І це зараз ви бачите центр Варшави. Ось трави, дуже багато трав насаджених.
А далі ми пішли, прогулялися по вулицям, і тут уже такі композиції в окремих таких кашпо, це трави, і ось, бачите, петунія плетиста. Дуже гарно виглядає, це теж можна собі взяти на заміточку. І я думаю, що щось таке можна придумати, такі композиції саме з травами в окремих кашпо. Ну, а це моя племінниця Єва фотографується з квітами. Це далі ми проходимо такий дитячий майданчик, такі споруди на ньому. І ось ми бачимо ґрунтопокривний, вже як ґрунтопокривний плющ. Повністю так там велику територію закрив, замість газону він використовується. Ну і ось далі ми вже прогулюємося до парку Лазенки, королівські лазні, то як бані вони якби це. Тут ми бачимо дуже гарну ідею, квітник, такий, бачите, бордюр з базиліку. І базилік, до речі, така пряна рослинка, яка може використовуватися на кухні, а також, я думаю, вона гарно буде відлякувати шкідників садових. До речі, у нас два таких, я була вже просто в цих парках, схожих на Варшавський парк. Це парк Олександрія в Білій Церкві та Уманський парк Софіївка в Умані. І дуже я раджу вам побувати саме осінню, в осінній період вони дуже гарні. А чому схожі? Ну, тому що це ландшафтні парки, були закладені в один приблизно період і були закладені саме польськими магнатами. Тому так, чимось вони схожі, там оці водні такі переходи, озерця, ландшафтні такі великі простори, насадження, якісь малі архітектурні форми. Просто у нас вони трішечки так поскромніше, як би мовити. Ось, а у Варшаві він більш такий, ну, не дарма ж він королівський названий.
І ми йдемо далі до це ресторану в цьому парку, і дуже гарно там такі висаджені клумби з гортензіями. І дивіться, які у них внизу висаджені квіти, компаньйони до цих гортензій. Це брунера. Брунера з таким варієгатним листом, і дуже гарно пасують іще папороті. Це просто зачаровує. І далі ми відвідали садовий центр. Ось такий вхідна зона оформлена у нього так гарно, з таких туй стрижених. І тут же вони представили в горшках такі композиції з різних квітів. І дуже мене так вразило те, що саме осінню, це вересень, а у них, ну, трави, то зрозуміло, це якраз осіння, в осінь вони розкриваються і гортензії, але дуже багато таких яскравих квітів квітучих. Зараз побачите ближче. Так, Вероніка, дельфініуми, флокси ще квітнуть вересень місяць.
Яка краса.
Це лозії, дивіться, які гарні. Дуже мені було цікаво подивитися, погуляти по садовому центру. Ось, бачите, я ж оце кажу, що дуже багато ще таких квітів, ось і гвоздика квітне, і там бальзамін, і петунії. Дуже багато квіток, таких саме квітучих, у нас таких уже, в принципі, на ринку не зустрічається. У нас вже хризантеми, гортензії, хризантеми, трави, ну, квітучих мало. Ну, ось ви бачите різні трави. Гортензії, маса гортензій різних, дуже багато представлено. Вони вже, правда, відквітають.
І гортензії, як ви бачите, такі великі крупноміри, великі горшки. Їм уже тут по декілька років. Ну і ось трави, бачите, низькорослі, середньорослі такі вже пінесетуми, щучники, хвіст поні. Це вже я так трішечки ось почала розбиратися. Ось міскантуси різного теж, бачите, які і забарвлення різного, і розміру різного представлені. Меморі. Міскантус меморі. Так, да, меморі ось такими білими китицями. А зараз моя подорож дійшла кінця. Ми завершуємо огляд квітників. Буду рада за підписку, вподобайки. Перемоги нам усім! Все буде Україна!